Ох, знаєте, від чого втомилась російська пропаганда? То це точно від виправдань постійних пожеж на нафтопереробних заводах та по ці планові вибухи на стратегічних об'єктах. І вона знову вмикає шарманку, що замість українців з ними насправді воює вся НАТО.
Здрасте. Вы на нас напали. Вы на нас напали. Забыли? С 2014 года что происходит, забыли? А террористические группировки на Кавказе, которые работали под вашим непосредственным управлением с 90-х годов, забыли? Вы что считаете, что русский народ вам что-то забыл или что-то простит?
Ну, чому вони це роблять? Я думаю, ви розумієте. Для Кремля дуже важливо якось відмитись від сорому, що вони насправді не можуть перемогти Україну, якої водночас в їхніх ефірах просто не існує. І цю легенду пропаганда десятиліттями розганяла, принижувала Україну та її намагались так знецінити.
Понимали, что в горячей войне мы Украину победим за 2 дня. Чего ее побеждать-то, господи, ну Украина, ну, <laughs> подавили эти огневые точки, вот мы в рекламную паузу это обсуждали.
Тому росіянам дуже важливо показати, що вони насправді воюють з усім світом, а не з українцями. Самі українці що? Вони не здатні завдавати нам болючих ударів, збивати літаки, топити кораблі, вражати цілі в глибокому російському тилу. Це все Джеймси Бонди, верхи на Рембах. Кремль запевняє, що українці не здатні опанувати сучасну західну військову техніку. Тому нею керують саме натівські солдати. Просто приїжджають і самі натискають на кнопочки. А українці, не знаю, <laughs> лише, можливо, переганяють цю техніку.
Ну, вот, не говоря уже о том, что вполне возможно, что частью этой техники будут даже не украинцы, в общем-то, пользоваться, да, а, например, польские наемники, наемники из других стран, инструктора НАТО и так далее.
Українці, за версією пропаганди, недолугі дикуни, які не спроможні навчитися керувати, наприклад, ППО. І це дуже самокритично, бо за кремлівським міфом, взагалі-то українці – це <laughs> русські.
Сталин присоединял области к Украине, а Украина была частью нашего народа, потому что это один великий славянский народ.
Или Сталин? И что?
Але за роки пропаганди росіян привчили не вмикати критичного мислення. Тому вони схавають, я розумію. Насправді, українські військові здивували наших союзників тим, що неймовірно швидко опанували західну зброю, яку не так вже легко було опанувати, та почали використовувати її навіть часом ефективніше, ніж самі західні партнери.
Від початку повномасштабного вторгнення західна зброя справляла значний вплив на перебіг бойових дій. При цьому жоден вид зброї сам по собі не міг забезпечити стратегічну перевагу. За перші 3 місяці Великої війни ЗСУ з колес почали ефективно застосовувати британсько-американську причіпну гаубицю зі стволом калібру 155 мм.
САУ «Краб», РСЗО М142 «Хаймарс», американську реактивну систему залпового вогню М270 та «Марс-2». Бійці ЗСУ добре опанували західні зразки техніки, навіть з урахуванням скороченої програми підготовки. Власне, наші військові опановують західну техніку у стислі терміни. В цілому Україна отримала близько 600 різних видів техніки та збройних платформ. Те, що сили оборони змогли вміло керувати та підтримувати ці системи, є свідченням української вправності та винахідливості. Адже для однієї країни таке розмаїття є безпрецедентним.
Ба більше, друзі, тепер українці навіть будуть навчати Захід ефективно користуватися своїм же озброєнням.
Поставлю ширше запитання, на яке, можливо, ви не маєте відповіді. Якщо б ми взагалі ніколи не підтримували українців, чи завоювала б Московія Україну до цього моменту? Без підтримки Заходу, ну, по-перше, я вважаю, що воля українського народу непохитна. Це сини та внуки тих людей, які боролись проти Сталіна та Жукова протягом 10 років, 45 по 55. Тому українці не ті, кого легко завоювати, незважаючи ні на що. Навіть якщо вони воюватимуть вилами та списами, вони дадуть відсіч. Але враховуючи вище сказане, ймовірно, вони втратили б більше територій без західної підтримки. Щодо цього у мене немає сумнівів. Тому вважаю, західна підтримка була критичною, щоб українці могли себе захищати.
Росія почала воювати з НАТО, я нагадаю, із осені 2022-го, після втечі з Харківської області і Херсона. А армію України на той момент вони вже, здається, тричі знищили.
Полностью уничтожены украинские воздушные силы и система противовоздушной обороны.
Тож, друзі, логіка пропаганди дуже проста. Що більше ЗСУ завдають росіянам поразок, то тим масштабніші в Москви будуть вороги. Я впевнений, ми дочекаємось з вами, що Білгород будуть обстрілювати зоряні руйнівники. Взагалі дуже смішно спостерігати за тим, як кремлівська пропаганда пройшла шлях від Києва за 2 дні до Вашингтон за 1 годину.
Мы единственная страна в мире за всю историю Соединенных Штатов и до сих пор, которая может полностью уничтожить Соединенные Штаты. Например, за час.
Тож давайте так, цьому фейку я ставлю одну гойду з 10, тільки за старання. Чекаємо на F-16 і нові фантазії пропаганди разом. Друзі, а ви знаєте, що з'явився новий мем у цій війні? Він виглядає так. Луганський міністр в тісті. ЛНРівська так звана перепічка. 5 лютого кремлівська пропаганда заявила про жорстких українських карателів, які завдали підступного удару по пекарні в тимчасово окупованому Лисичанську, де загинула величезна кількість мирних мешканців.
Это первые оказавшиеся в сети кадры с места событий. Ударной волной бетонные плиты выбило, кирпичная кладка разлетелась. Рядом стоящие автомобили буквально сплющило. Удар был такой силы, что стены превратились в месиво из бетона и железа. Под такими мелкими осколками очень сложно спасать людей и еще сложнее выжить.
Але потім з'ясувалося, ну, по-перше, підірвали не пекарню, а кафе «Адріатика», а так званими мирними мешканцями виявилися цілий міністр надзвичайних ситуацій так званої ЛНР, Петелещенко його звуть, та двоє місцевих депутатів – Тростянський та Жушма. Колаборанти весело святкували там день народження. І про це повідомив ніхто інший, як сам так званий голова так званої ЛНР Пасічник. Тобто уражено абсолютно законні цілі. І я порекомендував російській пропаганді розкручувати тут трохи іншу тему. Україна завдала ракетного удару по Адріатиці. Італія, підіймайся, ти маєш бути в шоці. Слухайте, з цією так званою пекарною взагалі цікаво. Зет-блогери припускають, що удару було завдано за наводкою. <laughs> Кеп. Саме тому, що серед загиблих опинився цілий міністр МНС та два депутати. А це свідчить, що діяли справді високоточно по центру ухваленню рішень. Тобто, я хочу, щоб ви зрозуміли, навіть самі зетники стверджують, що Україна вдарила не по мирним, а точно по ворогу. І це вже не перший такий випадок. Ватажка ДНР Захарченка, наприклад, нагадаю, вбили в кафе «Сепар». Ну і трохи більше пощастило, нагадаю, екс-головному роскосмонавту Рогозіну в одному з донецьких ресторанів. І він всього лише поклав на вівтар боротьби з нацизмом свою дупу.
Удара было минимум три, скорее всего, это 155-й калибр, американский калибр, так называемые три топора, били четко в эту гостиницу, то есть знали, что политики находятся именно там, в результате чего достаточно серьезное ранение у генерала Рогозина, там проникающее в бедро, работают сейчас врачи.
І головне, остаточно, друзі, невідомо, хто дає наводку українським спецслужбам або взагалі сам причетний до ліквідації всіх цих манкуртів. Ці бананові республіки, насправді, від самого 2014 року переживають криваву історію внутрішніх розборок. Майже всі медійні герої Новоросії не дожили до сьогодні. Ну, згадайте, Гіві, Моторола, Дрьомов, Мозговий, Болотов та інші посіпаки. Де вони?
Первыми об этом сообщили СМИ самопровозглашенной республики и России. Позже в сети появилось видео выгоревшего здания, расположенного в Макеевке.
Взрыв прозвучал в пятом подъезде дома номер 121. Самодельную бомбу, по некоторым данным это был пластид, закрепили на тросе лифта. И Павлов, он же Моторола, через несколько часов объявлен мертвым. Так кто стоит за убийством Павлова? Через несколько часов в интернете появляется ролик, который якобы записали украинские партизаны.
Доброго времени суток! Данное видео записывается в Донецке.
І цілком імовірно, що ця лисичанська пекарня теж з цієї серії. Тим паче, що жодних диверсій і терактів ані в Лисичанську, ані в інших нині окупованих містах України до приходу так званих визволителів там просто не було. Тому вся кров на них самих. Правило тут просте: хочеш жити – не нападаєш на Україну або звалюєш звідси. Тож, друзі, цьому фейку я ставлю 5 чебуреків із 10, бо на тимчасово окупованих територіях вже ніхто не хоче кричати «Гойда!». І, друзі, наостанок пам'ятайте, Петро І прорубав вікно в Європу, і тепер через нього в Росію летять скальпи. <laughs> Поки існує Росія, існує російська брехня, а відтак існує наша програма. Давайте будемо обережними та пильними. Тож читайте для цього ресурси Центру стратегічних комунікацій, аби бути стійкими до російської пропаганди. Побачимось.